Добрий день, друзі! Нагадую, що минулого заняття ми виготовляли солодкий сувенір отакого зайчика. А сьогодні ми продовжимо і створимо курочку. Розбили на дві частини, тому що дуже великим вийшло заняття, не впоралось за часом. То сьогодні продовжуємо роботу над нашими солодкими сувенірами.
Так, і за таким самим принципом створюємо курочку.
Починаємо з основи. Для курочки я беру її жовтою і робимо надрізи для того, щоб потім покласти цукерки. Отже, готуємо такий, ну майже квадратик, тут я його не дуже вирізала. І поки що відкладаю для того, щоб потім одночасно приклеїти всі елементи. Так, нижню цю нашу стрічечку я вирішила робити також жовтого кольору. І тут у мене досить такий великий шматок фоамірану, і довжини вже має вистачити на весь низ. Вирізаємо.
Так, зробили. Нашої курочки ми додамо ще крильця. Так, крильця. На пляшку ми будемо наклеювати червоний для того, щоб зробити гребінець відразу, так? І дивіться, і цього разу ми не будемо його зрізати, а відразу будемо заклеювати зверху на, на, і формувати з нього нашій курочці гребінець. Тобто я зараз вище зроблю оцю обмотку, і коли ми склеїмо її, коли ми її отак навколо приклеїмо, ми зможемо з оцього сформувати гребінчик курочці. Там ми його потім підріжемо. Так, червоне лишаємо. І лишилося зробити їй, знаєте, ото як сережки такі є під дзьобом. А якого ж кольору дзьоб? Мабуть, хай він буде руденький у нас, може навіть блискучий, так? Зараз ми його зробимо блискучим, мабуть. Я тільки не знаю, як його краще сформувати і приклеїти. Мабуть, ми його от таким чином і приклеїмо на оці кутики, щоб він у нас отако тримався, так? Да, це у нас буде якраз такий трикутничок для дзьоба. І сережки, які мають бути під дзьобом, да? Такі дві, як крапельки звисають у курочки. Так, отакі дві крапельки мають бути під дзьобом у, у нашої курочки. Так, все підготували, можемо клеїти. Очі візьмемо рухливі. Спробую зараз отак приклеїти. Вийде чи ні?
Спробувала цього разу нанести не на пляшку, а на основу. Хоча, бачите, вже є місце, де не попав клей. Це от то. Угу. Нам треба, щоб міцно все проклеїлося, бо наші цукерки мають там триматися. Коли міцно приклеїли, обрізаємо усе зайве. І заліплюємо ті місця, що нам не подобаються.
Далі переходимо до червоного цього нашого верха і починаємо формувати гребінець. Спочатку ми обклеїмо понизу, по кришечці самій, а потім склеїмо верх і сформуємо наш гребінець.
Так, шов у нас має бути ззаду, ми знаємо, так? Угу. Шов буде позаду. Так. І тепер дивіться, що ми маємо зробити. Ми маємо тепер склеїти ось цю верхню частину. Угу. Так. Обережненько її змастили і склеюємо. Ми таку от сформували. Ми маємо вирізати гребінець. Ми сформували, ріжемо гребінець, зрізаємо зайве і таку хвильку наче робимо, да? О! Отаким чином сформували курочці гребінець.
Далі переходимо до дзьоба і будемо приклеювати, як ми казали, його на кутики.
З двох боків нашого трикутника. Зараз спробую, що з цього вийде. Тако раз, раз і другий, два. І міцно тримаємо. Так. Очі. Знову ж таки, якщо є очки рухливі, беремо їх, немає, то просто вирізаємо. Так.
Так, і оці дві ми маємо ж зараз приклеїти червоненькі, так, з-під дзьоба отакі от штучки. Сережки ці. Угу. В один бік і у другий. Тако, о, цю таку з-під дзьобика. О, тепер робимо крильця. Приклеюємо тільки оцю широку частинку, вузьку не треба, воно, бачите, буде як наче наша курочка чи півник розправляє крильця. Так от тільки намагаємось їх поруч десь, щоб симетрично.
Так, і я вирішила ще трошки квітів додати, щоб курочка була яскравішою. І от що в мене вийшло. Отже, ми завершили нашу роботу над сувенірами. Даруйте близьким тепло і радість. А на сьогодні все. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей!